Людина прокидається вранці з чим? Має бути із вдячністю. Можливо, згадує вчорашній день, що було добре, що не вдалося, і, звичайно, думає про сьогоднішній день, планує. Протягом дня в голові крутиться безліч думок із минулого, і про майбутнє, але все це відбувається зараз. Психологи кажуть, що ми весь час знаходимося в стані зараз, і всі наші думки формують наше майбутнє. Якщо ми, наприклад, думаємо, у нас там колись закінчаться гроші, не буде роботи, попереду куча хвороб, якась там пенсія. І все це через деякий час програється. Тому ми маємо думати позитивно, в тому числі і про незалежне фінансове майбутнє, яке можна створити, накопичуючи капітал. Зараз думати, що в мене буде гідна пенсія, я зможу подорожувати, я зможу гарно відпочивати і не лише в пенсійному віці. А де і як накопичувати капітал, ви дізнаєтеся, коли поставите плюси в коментарях. Задумайтеся вже зараз.